Питає пан Юрій, теоретичне питання: якщо ДБН вказує норму утеплення вентканалу до рівня фасаду, то що буде у випадку, коли стіна 4, а канал, наприклад, 2 і 3? Дякую. Нічого, друзі, не буде. Розумієте? Не буде. Значить, зверніть, будь ласка, увагу, що в ДБН є декілька показників утеплення. Є такі показники, як санітарні є. І вони в рази менше. Просто в рази менше. Санітарні – це ті нормативи, при котрих ми можемо створити з вами більш-менш нормальний, гарний мікроклімат. Все. Розумієте? ДБН 21-го року, там, де у нас задаються параметри стіни 4, не мають ніякого стосунку до проблем. Друзі, ну не мають. Це питання на рівні держави. Якщо ви, як громадяни України, хочете, щоб наша країна менше споживала енергії, менше викидала СО2 і забруднювала цю планету, для того, щоб держава направляла гроші не на спалювання свого газу, а для розвитку своєї країни. Я знаю, я знаю, не треба мені розповідати про нашу владу і так далі. Друзі, ми завжди повинні робити так, щоб країна стала краще. Тому держава для того, щоб зменшити в загальному використання зжигання енергії, вона встановлює ці нормативи. І ці нормативи, вони будуть ставати все жорсткіше і жорсткіше. Це не має ніякого стосунку до проблем в будинку. Зрозуміло? Я багато років казав, що давним-давно прорахована економічна цілесообразність для України, перша кліматична зона, максимальне утеплення – це до тройки. Все, це ДБН 2016 року. Це та межа розумного утеплення. Коли ще тот, хто володіє будинком, власник будинку, мав якийсь там прибуток від утеплення. Все, що більше трьох на сьогоднішній день, це вже все розмова про державу в цілому. Зрозуміло? І звісно, що люди егоїстичні, вони по своїй суті не будуть піклуватися за державу, тому держава що? Встановлює закон. Вона встановлює норму ДБН 4. Коли ми, як проєктувальники, як архітектори, отримуємо сертифікати, а ми сертифіковані проєктувальники, ми зобов'язуємося виконувати нормативи. Ми не шаромижники, ми професійні будівельники. Професійний будівельник повинен думати не про тільки егоїстичного клієнта, але й все ж таки про державу в цілому. І тому ми, як професійні будівельники, зобов'язані виконувати нормативи. Подобається нам це, не подобається нам, подобається це комусь чи не подобається, по барабану.
Ті, хто не мають сертифікатів, не мають освіти, будь ласка, робіть, що хочете. Розумієте? Закон у нас як дишло на сьогоднішній день, він в країні не виконується. Звісно, мені, як професійному проєктувальнику Галині, важко конкурувати з недоброчесними забудовниками. Звісно, важко. Але я нічого з цим поробити не можу. В нашій державі якийсь долбойоб <laughs> прийняв закон, що будинок 250 метрів може збудувати бомж. Без освіти, без сертифікації, без нічого. Розумієте? І коли ти дивишся блогерів там з Німеччини, да, Давіда, наприклад, як він розповідав про собачу будку. Коли він збудував вольєр, гарний вольєр, прийшла служба опікування тваринами і сказала: ні, ніхера, цей вольєр не задовольняє нормативам, і забрали у нього собаку. Розумієте? А в нашій країні 250 метрів будинок будуй хто хочеш. Освіти не потрібно. Тому на сьогоднішній день я й казав, що в Україні нема будівельного бізнесу. Бізнес в таких умовах не будується. У нас, вибачте, дикий ринок на сьогоднішній день. Тому я дуже сподіваюся, що мої вебінари будуть піднімати хоча б рівень свідомості будівельників, проєктувальників і так далі. Сподіваюся на це. Маленький паросток я цього бачу, мені це дуже-дуже приємно, що і моя маленька частка праці на протязі 20 років до цього теж приводить. Тому, якщо ми з вами вентиляційний канал не доутеплюємо, критичного нічого немає. Але на наших об'єктах і в наших проєктах на сьогоднішній день ми з вами утеплюємо вентиляційні канали в зоні горища максимально до нормативного. Тому що чим краще ми збережемо тепло в вентиляційному каналі, тим стабільніше працює вентиляція. Це в цьому ми зацікавлені, якщо піклуємося про людину в будинку. Так, дякую за ваше питання. Пан Юрій вміє задати питання, тому я дуже-дуже вдячний за цю підтримку. Я більше ніж впевнений, що пан Юрій знає відповідь, але він іноді задає питання, щоб відповідь почули і інші. І за це я от особисто дуже-дуже вдячний. Дякую. Підписка, лайки, я не знаю, що хочете, то робіть, а я побіг далі.